Всім привіт! Дівчата, все дуже просто. Щоб худнути, потрібно їсти. Я це завжди повторюю <laughs> на кожному кроці. І це дійсно так. У мене сьогодні сніданок, я хочу вам показати. От, я складаю на тарілочку багато зелені постійно, кожен раз, але я її не враховую ні в калораж, ні в грамовочку самої тарілки. Тут рукола, шпінат, рукола, ну, будь-яка зеленуха, яка у вас є вдома, вона будь-яка підійде. Потім пюре цвітної капусти, тут багато спецій, не дивіться, вона такого сірого кольору, тут 200 з чимось грам. Це в мене частина клітчатка. Вот. Білочок, білкова частина моєї тарілочки, це в мене яйце варене, тут 3 штуки. Вот. Калорійність моєї сьогоднішньої тарілки 642 кілокалорії. Я більше звертаю уваги на калорійність тарілочки, а не на її вагу. Хоча вага теж має велике значення от, самої тарілки. Скумбрія слабосольона в мене теж сьогодні 100 грам. Вот. В якості жирів у мене сир твердий, тут 36 грам. І обов'язково буде шоколадка. Я <laughs> шоколад люблю і постійно додаю свої прийоми їжі. Потрібно їсти смачно. Всім смачного!